Passat B8 2016 року, перша реєстрація його була з 2017 року. Це хороший, дійсно хороший комфортлайн, який вже поставлений на український облік, який повністю обслужений, ГРМ, помпа, мастило в двигуну, мастило в коробці, повністю зроблена вся ходова частина. Давайте я більш детально розкажу вам про даний автомобіль. Хороший комфортлайн, який повністю в ідеальному стані по салону, який, ще раз я повторюсь, повністю обслужений. Деталі по даному авто, я ще раз нагадаю, вже є в нашому телеграм-каналі. Переходьте, ознайомлюйтесь. Автомобіль має 264 тисячі рідного німецького пробігу. Має парковочний асистент, має фронтальний асистент, має адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, парктроніки 360, камера заднього огляду. В принципі, все абсолютно необхідне є в даного авто. Автомобіль в продажу, ціна його 16 тисяч 500 доларів. Друзі, кому цікаво, номер телефону залишаю в описі під даним відео. Телефонуйте, дізнавайтесь деталі.